Друзі, хочу розказати вам сьогодні про те, що не залежить від працівників поліції, ТЦК, ну і інших правоохоронних органів, а саме це те, на що не впливають оті хлопці, які там їздять по вулицях, зупиняють, за яких ми думаємо конфлікти. Чому все так стається? Тому що беремо, припустимо, поліцію, так? Робота поліції – це планування керівництва, планування і видача на руки наказів про виконання певних обов'язків поліцейських. А саме, керівництво має чітко поліції чим займатися? Плануванням, виявленням. Вони мають виявляти різними способами, це серйозна робота, виявляти точки виготовлення наркотиків, припустимо, логістику перевезення їх. Це ж все групи людей, розумієте? Це велетенські кошти, це обіг, продаж наркотиків, а також виявлення через інформаторів точок, де є скупчення наркоманів тих же самих і таке інше. А також планування, розробка операцій по виявленню складів боєприпасів, знову ж таки, логістики, доставки, продажу, це ж сітки цілі. Багато, багато, багато. Вони це все знають, що їм розказують. Це основна робота така, це основна їхня задача. Вони це все роблять, потім хлопцям просто виписують накази, ті виконують роботу. Вони їдуть на точки, вони контролюють, перевіряють і таке інше. Але це велетенська робота, це об'єм велетенської роботи. І, звісно, це робити ніхто не хоче, та й не вміє вже. Сьогоднішня поліція, вони не вміють це робити, вони не знають, як це робиться. Це ще міліція коли була, це ті ще щось планували, писали, в чомусь там розбиралися. А простіше зараз що? Взяти класний джип, посадити туди молодь, направити їх кататися по вулицям, пити кофе, курити, зупиняти перехожих, кошмарити їх, бо це кошмаріння, коли ви просто зупинили, бо вам так хочеться, ви так думаєте, ви так бачите, так не працює. Має бути чітка система, мають бути, це все має розроблятися, мають видаватися накази і таке інше. Ну, це ж, ну, Вікіпедію читайте, що я вам буду розказувати. ТЦК точно так само. ТЦК – це велетенська робота в кабінетах, це комп'ютери, це система, це мають зібрати базу даних про всіх абсолютно, що, як, де, по чому, всі пересування, все це в них має бути. А потім система доставки тих же ж самих повісток і таке інше. Тобто це, ну, це дуже системна, серйозна робота, якою потрібно займатися, якою, на жаль, не займаються. Простіше. Вони роблять, от що простіше. Це просто керівництво направляє цих бідолашних, ну, в цілому бідолашних хлопців та дівчат і на вулицю. Ідіть, шукайте, ідіть, ловіть, ідіть займайте. Ну, це так не робиться. Так це не робиться зовсім. Тому, ну, я прошу, я ж не критикую навіть. Я просто прошу тих, хто мав би це робити. Ну, займіться в кінці кінців, займіться цими питаннями, якими займається поліція, ТЦК, інші правоохоронні органи, це записано. Це у вас має записано. Ще з Радянського Союзу у вас лежать ці робіть хоча б елементарні речі. Прості, розробляйте щось. Ой.